Перший раз у перший клас. Цьогоріч в області поріг школи переступить близько десяти тисяч дітей. Готується до свята й семирічний Валентин. Хлопчик ділиться, вчитися писати та рахувати почав ще в п'ять років. Зараз з нетерпінням чекає на перше вересня та ділиться, що йому найбільше подобається.
Читать, э, писать прописи и делать примеры.
Також хлопчик переконаний, в школі має бути весело. Цю думку розділяють і у Міністерстві освіти. Таким чином, вже цього року для першачків розробили нову спрощену систему навчання. Все за принципом рухатися, говорити та творити. В першу чергу зміни торкнуться саме процесу навчання.
Цим розвантаженням передбачено, що знімається обов'язкова кількість годин, і вчитель уже в залежності від того, як клас засвоює цю тему, як клас навчається, може збільшувати орієнтовну кількість годин або зменшувати, тобто трішки більше ем, свободи вчителю.
Спеціалісти кажуть, шкільна програма для першачків перевантажена непотрібною теорією. Через це дітлахи часто втрачають інтерес до навчання. Тому цьогоріч в програму внесли певні зміни. Відтак писатимуть діти лише олівцем, а таке завдання, як читання на швидкість, і зовсім відмінили.
В цей компонент швидкість, тобто чим швидше дитина читає, вважається, тим краще. Але дитина може прочитати зі швидкістю сто шістдесят слів за хвилину, четвертий клас, це швидкість скоромовки, от як ми з вами говоримо скоромовку, це сто шістдесят слів за хвилину, але не зрозуміти, що прочитала.
Відтак увагу акцентуватимуть саме на якості, а не на кількості матеріалу. Також з навчальної програми виключать вивчення російських пісень та віршів. Батьки малечі кажуть, такі зміни їх лише потішили. Пані Тетяна говорить, її донечці всього чотири роки, та вона вже готується до школи. Жінка каже, спрощену програму вона підтримує.
С учетом того, что добавили лишний год образования, обучения в школе, то я думаю, очень даже кстати, если все-таки будет каким-то образом упрощена система. Ну, когда дети сидят э, и строго выполняют все требования и указания учителей, мне кажется, это как-то накладывает отпечаток на желание и стремление детей учиться прежде всего.
Також у школах планують ввести нову систему оцінювання. Таким чином, заохочування та спрощена програма для першачків діятиме вже з першого вересня цього року. Юлія Звянцева, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.